Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 4 по 10 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Карта дурак випадає. Ну, по цій карті може бути онулення якихось процесів. Це може бути як варіант відпочинок. Це можуть бути якісь неочікувані, несподівані подарунки від когось, сюрпризи, наприклад. Хтось може вам сюрприз зробить якийсь. А по цій карті, як варіант, може в когось зародитися якась така, знаєте, передружба недовідносини з якоюсь людиною. Комунікабельність, відкритість може бути. По цій карті може бути відчуття якогось ризику, авантюризму в якихось нових починаннях. Як варіант, це може бути завершення якихось стосунків, взаємовідносин з якоюсь людиною. В такому форматі. Фріланс, якась робота може бути. Якщо там у вас, не, скажімо так, ви працюєте самі на себе, то по цій карті, як варіант, потенційно може бути така історія, що робота може бути не постійно. Там, наприклад, один день її багато, а потім два там дня, наприклад, її немає. В такому форматі. Ну, мені здається, тут от щось якось заново може початися, і оскільки це старший аркан, це може бути якась дуже вагома річ. Відпочинок може бути, це може бути... До речі, можуть питання якісь дітей вилізти на перший план, як варіант. Давайте ще нелегальна якась робота може бути, неофіційна, я б сказав. Неофіційна. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Гулянки можуть бути, якийсь відпочинок, наприклад, там тусовки з друзями в такому форматі. Королева мечей. Це може бути людина близнюки, Терези, Водолій по знаку зодіака. Це може бути як варіант не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими сильнішими, м'якішими енергіями, я вибачаюсь. Це може бути адвокат, нотаріус, юрист, військовий політик, вчитель або лікар. Консультація у лікаря, консультація у адвоката, вирішення якихось документаційних питань, оформлення якихось документів. Тобто це може бути мама, людина така набагато старша бабуся, тьоща, свекруха, от щось, якась взаємодія може бути з нею. Зміна відношення до цієї людини у вас може бути. Завершення спілкування з цією людиною може бути. Це нова людина може прийти у ваше життя і в подальшому вона вам якось посприяє. Це може бути планування чогось наперед або вивчення якоїсь інформації, збір якоїсь інформації може бути. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Король мечей випадає. Ну це, знову ж таки, близнюки, Терези, Водолій, ще одна людина повітряної стихії. Це може бути навіть як варіант одна людина в такому форматі, з якою будете спілкуватися, комунікувати. Ну, все те ж саме, що по королеві мечей по факту випадає. Тут точно багато може бути комунікації. Це можуть бути дві нові людини, які прийдуть у ваше життя. Нові клієнти якісь можуть бути, комунікація з керівництвом. Це, до речі, може бути офіс-менеджер, офіс-працівник. Ну, от в такому форматі. Давайте ще одну карту, тому що дуже схожі карти випали.
Четвірка жезлів, ну це може бути початок стосунків, це може бути якась пропозиція корпоративу, гулянки, п'янки, я не знаю. А це в цілому четвірка жезлів, вона показує отримання перших результатів, може в якійсь співпраці, колаборації. Четвірка жезлів може давати, коли ви можете збирати якийсь врожай, наприклад, за те, що ви робили раніше, або багато може, знову ж таки, бути якоїсь активності от з іншими людьми. Всі четвірки, вони зазвичай символізують якийсь стан стабільності, але тут, скоріш за все, ви спочатку от в чомусь новому отримаєте перший результат, і тут не треба зупинятись, тому що ви можете отримати навіть більше. Головне прикладати якісь дії і зусилля. Як варіант, якась людина, от король, королева мечей, можуть вам в чомусь посприяти в подальшому на наступному тижні. Тому якось так для вас непогані карти. Далі у нас ідуть скорпіони. Прогноз для вас. Подивимось, що там вам карти скажуть, розкажуть на наступний тиждень. Дев'ятка кубків випадає, карта довольства. Ну, такі трошечки можете бути по цій карті як варіант зухвалі, егоїстичні. Дуже часто по цій карті проходить історія, коли ви не соізміряєте силу і можливості в якихось починаннях, і як варіант можете імпульсивно почати щось робити, але при цьому ця річ може бути не на часі. По цій карті може бути якась звана вечеря, куди вас можуть запрошувати. Може, ви до себе в гості будете когось запрошувати. Це може бути як варіант історія, що хтось вам допоможе реалізувати якесь ваше бажання. Багато можете як варіант зловживати алкоголем. Така може бути історія. Переїсти по цій карті як варіант можете, тобто там можна нудити, трошечки тошнити якось от в такому форматі. В цілому позитивна карта, і потенційно вона повинна дати от задоволення вами якимись процесами, до яких ви рухалися, в такому форматі. Давайте ще одну карту дістанемо. А може, це буде як варіант, до речі, комунікація з якоюсь людиною егоїстичного типу характеру. Двійка мечей випадає. Ну, це як варіант може бути історія, що вам треба буде на наступному тижні робити якийсь важливий вибір, але про цій карті ви якось можете відтягувати з прийняттям рішення, боятися брати на себе відповідальність, тому що ви якось можете відчувати себе невпевненими в своїх силах. А по цій карті, як варіант, ви можете закривати очі на якусь правду в комунікації з якоюсь людиною, хоча правду ви знаєте, яка вона та правда, і тут треба зробити вибір. Тут ви якось просто боїтесь, от проявляти якусь любов не до себе. Стрес, нервовість, переживання може бути, занурення в себе може бути по цій карті, якісь роздуми можуть бути. От в такому форматі багато якихось може бути таких не дуже хороших думок, як варіант. Но тут, опять же, от якщо брати в комбінації, то тут треба бути більш впевненішими в собі. В цілому, от якийсь вибір треба буде робити по цій карті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Карта закохані. Ну, це може бути історія, там, не знаю, входити чи не входити в стосунки. Це може бути історія, типу, що там щось іде не так у ваших взаємовідносинах, і ви думаєте, там, казати чи не казати щось людині. Як варіант, дивіться, ну тут 100% треба поговорити, піти на комунікацію, тобто не відтягувати з прийняттям цього рішення, тому що це може не довести до хороших наслідків. Дуже часто карта закохані символізує історію спокус, на які ми можемо потенційно йти на наступному тижні, тобто імпульсивно зробити якийсь крок по відношенню до якоїсь людини, і цей вибір може бути неправильним. І також ця карта, один із її таких основних посилів – навчитися брати на себе відповідальність за прийняття будь-якого рішення і доводити його до кінця. Нове знайомство по цій карті може бути, нові якісь домовленості, ну тут якісь у вас можуть бути переживання, там, наприклад, збудеться ця співпраця чи не збудеться, типу, отримає від неї результат чи не отримає від неї результат. По цій карті може бути пропозиція, не знаю, там, руки і серця, ви будете там або разом там кудись поїхати, і ви будете дуже довго обдумувати, приймати рішення, треба чи не треба, чи буде це мені корисним, чи не буде мені це корисним. В такому форматі. Карта закохані може давати признання в коханні. Ну, тобто в такому форматі, як варіант, і ви, це може, наприклад, бути якась людина, яку ви знаєте, і вас це введе в якийсь там, не знаю, ступор, і будете думати, що ж мені там такого сказати цій людині, щоб не образити, або там, не знаю, типу, от в цілому от якесь відтягування з прийняттям рішення от по відношенню до якоїсь людини в контексті <clears throat> якоїсь пропозиції, яка вам потенційно може надійти на наступному тижні. Тут от комунікація, це може бути і нове знайомство, або, наприклад, у взаємодії з людиною, яку ви знаєте уже, скажімо так. Далі у нас ідуть риби. Подивимося, що там у риб буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Трійка кубків, карта якогось святкування може бути на наступному тижні, карта якогось такого приємного часу проводження з близькими людьми. Це може бути просто, наприклад, якась довірлива, хороша бесіда з якоюсь людиною, яку ви знаєте, за рахунок чого ваші стосунки перейдуть на більш такий щільніший формат, кращий. По цій карті може бути отримання якихось перших результатів, це може бути якийсь корпоратив, це може бути, наприклад, знайомство з людиною, з якою буде якась така, знаєте, флірт, інтрижка, передружба, недовідносина, якийсь короткочасний роман. По цій карті, як варіант, може бути допомога від інших людей вам. Це може бути активність, наприклад, в комунікації там з клієнтами, з колегами, от в такому форматі. Мені здається, по цій карті, як варіант, або ви за когось можете радіти на наступному тижні, там, не знаю, подруга або друг скажуть, типу, що там вони переїхали. Ой, клас, молодець, вітаю. Або там, не знаю, ви з кимось будете ділитися якимись радісними, наприклад, новинами. В такому форматі. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Дуже хороша карта. Давайте ще одну карту.
Карта Сонце! Клас! Ну тут як варіант може бути історія, що вам хтось з ваших людей, близьких, або це нова людина. Це може бути як варіант от в комбінації, що нова людина з'явиться в вашому житті, з якою ви будете дуже класно спілкуватися в подальшому. Це може бути історія, що якась людина, яку ви знаєте, посприяє вам в ваших досягненнях, тому що сонце – це наша унікальна сторона, це наше, ну от, куди нас тягне, от до чого ми прагнемо. Як варіант по цій карті вас можуть помітити за якісь ваші заслуги, нагородити за це, признати. Це може бути якась публічна діяльність, ну не знаю, там майстер-клас будете вести, коуч, семінар, публічно на якійсь нараді виступати, щось так жваво розповідати друзям, що всі на вас будуть дивитися, наприклад, акцент уваги буде на вас. А по карті Сонця це може бути питання, пов'язані з дітьми. Якщо ми говоримо за стосунки, якщо там потенційно в когось трапиться ця історія, то це буде якась несерйозна, нестабільна, недовготривала історія, одразу хочу сказати, тому що сонце, воно зазвичай не символізує, ну, побачення, комунікацію, взаємність, щирість, ясність у вирішенні якогось, може, питання з людиною. От ви довго там вирішували якесь питання, і на цьому тижні може бути нарешті якась от ясність у вашому питанні. Ну, дуже класна карта Сонце, я вважаю її найкращою, скажімо так, в усій колоді. Відповідно, тут у вас щось якийсь дуже хороший тиждень. Давайте ще одну карту. Паж Пентаклей, ну це може бути додаткове надходження грошей, це може бути підвищення в зарплатні, можливість кращої роботи. Але дивіться, робота як варіант може бути з меншими умовами, але на перспективу через певний проміжок часу вона вас виведе в щось набагато краще, ніж ви маєте на старому місці роботи. Це може бути інвестиція в себе, або допомога може фінансово друзям, може вам хтось буде фінансово допомагати в такому форматі. Пажи, вони зазвичай символізують дітей. І тут як варіант може бути, не знаю, комунікація якась у вас з дітьми, або допомога дітям, наприклад, в їхніх досягненнях, або там вони щось вас попросять, і ви там будете якось їм, може, подарунок якійсь дитині будете дарувати по цій карті. Це можуть бути і стосунки, але по пажам, ще раз повторюсь, тут не йдуть якісь серйозна історія. Це може бути недовготривалий короткий роман. Це може бути інвестиція в себе, в навчання, от перекваліфікація, зміна професії, наприклад, там в нові курси якісь, в новий університет. В такому, тобто щось, от якоюсь невеликою сумою щось може собі придбаєте. Як варіант, там, ну, це якась мелоч може бути, дрібничка, там, вазу, не знаю, там, от щось в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал закат.